Чи знаєте ви, що перший раз конкурс «Банкнота року» в IBNS був проведений у 2004 році? Саме тоді розпочався цей конкурс, який триває щороку. Щороку колекціонери банкнот, які є офіційними членами даної спільноти, визначають одну банкноту, яка, на їх погляд, є найкрасивішою або за іншими критеріями і стає банкнотою року. У цьому відеоогляді ми з вами подивимося усіх номінантів і переможця, які були номіновані в 2004 році на даний конкурс. Тож починаємо. Перша у нашому списку 100 бат Таїланду, випущена до 72-го дня народження королеви Сірікіт у 2004 році. Ця пам'ятна купюра від Банку Таїланду вражає своїм дизайном, присвяченим королю Бхумиболу Ахульядету та королеві Сірікіт. На лицьовій стороні ми бачимо короля, який стоїть поруч із королевою, що сидить у королівських регаліях. У верхньому лівому куті монархічний монограм, посередині червоний гаруда, а праворуч номінал. Все виконано в традиційному тайському стилі з виконанням тайського письма. Зворотний бік має ніжно-блакитний фон, де зображено молоде обличчя королеви Сірікіт праворуч, ліворуч різні етапи її життя та громадська діяльність, що додає купюри особистого історичного змісту. Дата випуску також присутня, підкреслюючи значення події. Розмір банкноти 162 на 72 мм, вона надрукована на папері з водяним знаком, що зображає молоде обличчя королеви Сірікіт. Наступна у нашому списку 10 гурт Гаїті, випущена до 200-річчя незалежності країни в 2004 році. Ця пам'ятна купюра від Банку Республіки Гаїті вражає своєю історичною значущістю та дизайном. На лицевій стороні зліва зображений портрет Саніті Белер, героїні боротьби за незалежність. У центрі сцена бою, що символізує ключові моменти визвольної війни. Текст виконано латиницею з написами 200-річчя незалежності Гаїти, 200-літній ювілей незалежності, а також роки 1804-2004. Номінал 10 і 10 гурт доповнюють дизайн разом із назвою банку Банк Республіки Гаїті. Зворотний бік прикрашає форт Кап Руж у Жакмелі, що стоїть у центрі композиції. Тут також повторюються написи Банк Республіки Гаїті та номінал 10 гур. Розмір банкноти 130 на 65 мм, вона надрукована на папері компанією De La Rue, водяний знак із коробками діагональних ліній присутній лише на випуску 2010 року, а на цій банкноті його немає. Далі у нас 20 тисяч реалів Ірану, випущена Центральним банком Ісламської Республіки Іран у 2004 році. Ця бона введена в обіг 14 березня, вона вражає своїм дизайном та історичним значенням.
На лицевій стороні переважають синій і зелений кольори на багатобарвному тлі. Тут розміщено великий портрет Аятоли Рухолли Хомейні, ключової постаті іранської історії. Текст виконано перською мовою з написами «Центральний банк Ісламської Республіки Іран» і 20 тисяч реалів. Зворотний бік прикрашений блакитним, фіолетовим і зеленими відтінками, де в центрі зображення площа Накше-Джахан, архітектурний символ Ірану. Текст виконано латиницею з написами «Центральний банк Ісламської Республіки Іран» і 20 тисяч реалів. Розмір банкноти 163 на 78 мм, вона надрукована на 100% бавовняному папері. Водяний знак показує портрет Аятоли Рухолли Хомейні, додаючи безпеки та естетичності. Наступна банкнота 100 угій Мавританії, випущена Центральним банком Мавританії. Банкнота відображає унікальну культуру країни та її традиції. На лицьовій стороні переважають геометричні та орнаментальні мотиви, що відображають місцеві традиції. Текст виконано арабською мовою з написами «Центральний банк Мавританії» і 100 угій. Зворотний бік прикрашений зображенням інструменту ардин, струнного музичного інструменту, а також корови перед старовинним ксуром мечеті Чингетті. Текст виконано латиницею з написами «Центральний банк Мавританії», а також попередження: автори або спільники фальшування або підробки банкнот будуть покарані відповідно до чинних законів, і номінал вказаний 100 угій. Розмір банкноти 130 на 65 мм, вона надрукована на папері. Водяний знак повторює номінал 100 угій, додаючи естетичності та захисту. Наступна банкнота 500 реалів Саудівської Аравії, випущена Саудівським монетним агентством у 2003 році або за ісламським календарем у 1424 році. Ця бона відображає духовну та історичну велич країни. На лицевій стороні зліва зображено Каабу, священне місце для мусульман, а праворуч портрет короля Абда аль-Азіна ібн Сауда, засновника сучасної Саудівської Аравії. Зворотний бік прикрашений зображенням подвір'я священної мечеті в Меші, що підкреслює релігійне значення купюри. Розмір бони 166 на 74 мм, вона надрукована на папері компанією De La Rue. Ця купюра – це справжній символ віри та спадщини Саудівської Аравії. Наступний екземпляр 5000 франків Руанди, випущена Національним банком Руанди у 2004 році. Банкнота відображає природну красу та культурні особливості країни. На її лицевій стороні зображена горила з національного парку вулканів, це символ дикої природи Руанди. Текст виконано латиницею з написами «Національний банк Руанди» і 5000 франків.
Зворотний бік прикрашений зображенням кошиків традиційного ремесла країни. Тут також повторюються написи Національний банк Руанди і 5000 франків. Розмір банкноти 145 на 72 мм. Вона надрукована на папері з водяним знаком у вигляді емблеми Національного банку. Наступний екземпляр 1000 доларів Гонконгу. Випущена банком Стандарт у 2003 році, ця банкнота відображає багатство культури та історії спеціального адміністративного регіону. На лицевій стороні зображений китайський дракон, символ сили та процвітання. Текст включає написи «1 тисяча Гонконгський банк», обіцяємо сплатити власнику на вимогу в офісі в Гонконзі, 1 тисяча доларів та за розпорядженням Ради директорів, а також згадка про заснування банку в 1859 році. Зворотний бік прикрашений панорамою Гонконгу 2003 року з повторенням написів і номіналу 1000. Розмір банкноти 164 на 82 мм. Вона надрукована на папері з водяним знаком, що зображає китайського дракона на електротип 1000. Наступна банкнота 250 гурд Гаїті. Ще одна банкнота Гаїті. Раніше можна було номінувати по дві банкноти і більше. І от зараз ми розглядаємо ще один екземпляр, пам'ятну банкноту. Також була випущена до 200-річчя незалежності країни в 2004 році. На лицевій стороні зображена Жан-Жак Десалін, один із засновників незалежності Гаїті. Текст виконано латиницею з написами 200-річчя незалежності, ювілей незалежності Гаїті, роки 1804-2004, а також номінал 250-250 гурд. Зворотний бік прикрашає Форт Десіде, історична пам'ятка. Тут повторюються написи, які є на лицьовій стороні. Розмір банкноти 156 на 65 мм. Вона надрукована на папері з водяним знаком, що зображає герб Гаїті та логотипом банку. Наступна банкнота 200 крон Фарерських островів, випущена під управлінням Фарерського самоврядування 19 січня 2004 року. Ця банкнота частина третьої серії Данського національного банку, відображає природну красу островів. На лицьовій стороні домінують сірі та жовті кольори. Тут зображений метелик-привид праворуч із тонкою захисною смугою, а ліворуч круглий голографічний елемент. Текст виконано латиницею з написами 200, дві сотні крон, дизайн створив Захаріакіс Гайнесен. Зворотний бік також виконано в сіро-жовтих тонах і прикрашений видом острова поблизу Вагура. Текст включає написи «Фарерські острови», видано відповідно до закону про банкноти. Дизайн також належить Захаріасу Гайнесену. Розмір банкноти 145 на 72 мм.
І остання в нашому списку банкнота 20 доларів Канади, банкнота, яка і стала переможцем у 2004 році і була випущена Банком Канади. Ця бона є з серії «Канадська подорож», вона є справжнім витвором мистецтва та символом нації. На лицьовій стороні текст виконано англійською та французькою мовами. Зліва емблема Банку Канади та герб країни з вертикально-голографічною смугою. Ліворуч портрет королеви Єлизавети II, а в центрі вигляд парламенту в Оттаві з відповідним написом праворуч. Нижче номіналу 20 розміщено водяний знак із портретом королеви, а зверху канадський прапор. Переважають зелені та жовті кольори. Зворотний бік присвячений мистецтву та культурі. Тут зображено чотири твори хаїтського художника Біла Ріда, а в лівому нижньому куті двомовна цитата з роману «Таємнича гора» Габріель Рой. Текст включає питання, чи могли б ми хоч трохи знати одне одного без мистецтва. Розмір банкноти 152 на 70 мм, вона надрукована на папері з водяним знаком портрета королеви Єлизавети II та номіналу 20. Ця купюра – втілення канадської ідентичності та творчості. Обов'язково ставте лайк, якщо вам подобається дивитися про банкноти, які номінувалися на престижну нагороду «Банкнота року». Сьогодні в відеоогляді ми з вами розглянули всіх номінантів і переможця 2004 року. Попереду ще дуже багато випусків, де ми будемо розбирати кожен рік і всіх їх номінантів за цей рік в наших оглядах. Тож обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, і рівно за тиждень ми з вами побачимось в наступному відео.